Привіт, друзі, з темного боку правосуддя. Якщо ви ще не встигли втратити віру в людство, тримайтеся, сьогодні буде важко, бо ця історія про людину, яка вирішила, що колекціонувати марки – це занадто нудно, а от скелети на власному подвір'ї – саме те. Сьогодні ви дізнаєтесь, як влаштувати побачення з лопатою, чому не варто довіряти тим, хто називає себе вашим найкращим другом, і як втекти з в'язниці за допомогою швабри та мотузки з простирадл. Поставте лайк, підпишіться, зробіть ковток чогось міцного, наприклад, чаю, і приготуйтесь дізнатися, наскільки далеко може зайти один чувак із мізерною емпатією, але великим заднім подвір'ям. Починаємо. Геловін, дві тисячі перший, Пенсильванія. Ніч, коли костюми стають дозволом на все, а міські вулиці перетворюються на хаотичне дефіле нечисті. Привиди, гобліни, вампіри, зомбі. І серед цієї святкової вакханалії двадцятиоднорічна студентка Пенсильванського держуніверситету Хьон Джонсон, або просто Сінді. Вона переїхала з Південної Кореї в США ще у дев'яносто п'ятому, жила з дядьком і тіткою у Вірджинії, вчилася, будувала майбутнє, все як за інструкцією, як стати зразковою іммігранткою. На вечірку Сінді прийшла в костюмі кролика, але не того, що стрибає по лугу, а того, що тусується в особняку Г'ю Хефнера. Пухнасті вушка, хвостик міні, класика геловінської небезпеки. Разом з друзями вона провела ніч у клубі Players Night Club у Стейт Коледжі. Танці, алкоголь, флірт. Усе як годиться на студентській гулянці. Після того, як клуб закрився близько другої ночі, Сінді з друзями не поспішали розходитись, бо яка геловінська ніч без відеоігор о третій ранку? Компанія заїхала до знайомого, трохи погеймили, трохи передихнули після танців. І лише о четвертій ранку, вже першого листопада, Сінді вирушила додому. Її підвіз товариш, висадив біля входу на Клінтон-авеню, побажав добраніч і поїхав. Звичайна ситуація, якби не одне але. Після цього моменту Сінді Сон більше ніхто не бачив. Взагалі ніколи. Того ж дня її сусідка повернулась з поїздки. Усе виглядало нормально, двері замкнені, вдома порядок, нічого не горить. Сінді не було, але це ще не викликало тривоги. Мало що, з ким не буває. Тривога з'явилася пізніше, через день, через два. Коли Сінді не вийшла на зв'язок, не повернулась на навчання і не лишила жодного повідомлення. Друзям і родичам стало зрозуміло, щось пішло не так.
Поліція завела справу про зникнення. Почались пошуки. Коли поліція прийшла в квартиру Сінді, стало ясно: додому вона таки повернулась. Її рюкзак лежав на місці з усіма речами після клубу, а на туалетному столику накладні вії з того самого плейбой костюму. Ключів і гаманця в квартирі не було, отже пішла кудись не просто так. Друзі припустили, могла захотіти нічний перекус. Поруч був цілодобовий магазин. Поліція перевірила камери того магазину і отримала класичне розчарування двохтисячних. Відео за ту ніч вже перезаписали. Аналогова епоха не знала жалю. Жодного кадру, жодної зачіпки. Перевірили телефон, електронну пошту. Ніяких підозрілих повідомлень, жодного втомилась від життя чи драматичного «прощавайте». Навпаки, вона щойно замовила новий комп'ютер і чекала його як Різдва. Поліція прочісувала ліси, поля, всі навколишні райони. Безрезультатно. І тут неочікуваний поворот. Через кілька днів після зникнення, коли історію Сінді вже показували по телебаченню, до поліції звернулась жінка з Філадельфії, міста за триста двадцять кілометрів від Стейт-коледжу. Вона заявила, що рано вранці першого листопада в районі Чайна-таун бачила дівчину, дуже схожу на Сінді. Її силоміць заштовхували в машину. Дівчина кричала і пручалась. А чоловік, який її тягнув, гаркнув на свідка «Забирайся, якщо життя дороге». Як Сінді могла опинитися так далеко, залишалось загадкою. Але поліція не ігнорувала це, навіть склала фоторобот нападника зі слів очевидця. Виникло питання – це випадкове викрадення чи хтось цілеспрямовано чекав на неї біля її дому? Але без нових свідків і доказів розслідування знову зайшло в глухий кут. Минали місяці, потім роки, жодних новин. Весна дві тисячі третього року. Сільська місцевість під назвою Бек Маунтін, графство Люзерн, Пенсильванія. Майже глухомань, маленькі містечка, ферми, ліси. У березні цей спокійний куточок накрила хвиля нічних пограбувань, які добряче налякали місцевих. двадцять п'ятого березня тридцятишестирічна Елен Мацка поверталася додому після зміни в барі свого дядька. Була друга ночі, вона тільки-но зайшла в будинок, як із темряви на неї вискочили двоє в масках. Усе відбулося миттєво. Нападники вирвали з її рук сумку з грошима й чайовими, приблизно шістсот доларів, і втекли. Перелякана Елен навіть не встигла збагнути, що сталося. Лише коли злодії зникли, вона усвідомила, що стоїть посеред передпокою, без сумки й без копійки. На цьому все не закінчилося. У травні, через два місяці після нападу, Елен обікрали вдруге. Цього разу, коли її не було вдома, злодії винесли близько дев'ятисот доларів.
І це вже перестало бути схожим на випадковість. Елен терпець увірвався, вона пішла до поліції з конкретним іменем – Г'юго Селенський. Вона знала його давно, ще зі школи. Був хлопцем її найкращої подруги Крістіни. За її словами, той ще пройдисвіт. Нічого не робить, але гроші звідкись є. Знав, де Елен живе, знав її графік і знав про її чайові. І найімовірніше працював не сам. У Г'юго був напарник Пол Віклі, з яким вони сиділи разом за крадіжки. За чутками, цей дует вже не вперше шарився по чужих хатах. Поліція недовго копалася. Грішки Пола Віклі виявилися цілком офіційними. В нього вже був солідний список крадіжок і грабежів, а на момент допитів він взагалі ходив з електронним браслетом на нозі, тобто перебував під слідством за інші злочини і буквально світився на радарі. Але навіть із таким бекграундом Пол і Г'юго Селенський на прямі звинувачення у пограбуванні Елен не зізнавались. Обох викликали на допит. Г'юго все заперечував. Пол спочатку взагалі послав копів куди подалі, але лише одна фраза з вуст Пола змусила детективів насторожитись. Коли його питали про грабіж двадцять п'ятого березня, він раптом запитав: «А у вас тут багато нерозкритих вбивств?» Виглядало дуже дивно в розмові про грабіж, раптом вбивства. І справді, за тиждень Пол сам подзвонив в поліцію, сказав, що готовий говорити. Вочевидь, вирішив, або здаєш друзів, або сидиш сам. На допиті Пол зізнався: так, Елен грабували ми. Я, Г'юго і ще один наш знайомий Патрік Русен. Тієї ночі вони добряче випили, після чого Г'юго з Патріком кудись зникли. Повернулись із пляшками дорогого алкоголю і грошима. Пол одразу зрозумів, щось мутне. Свідчення Віклі підтвердились. Поліція була впевнена, трійця Селенський, Віклі та Русен стоїть за серією пограбувань. Але потім Пол сказав, що це лише верхівка айсберга. Г'юго Селенський не просто грабіжник, він серійний вбивця, і його треба зупинити. Все, що здавалось кримінальним трешем до цього, нічні пограбування, сумки з грошима, було лише розминкою, бо далі, за словами Пола, йшлося про справжні вбивства. Слідчі застигли. Пряме запитання – кого саме? І Пол без вагань називає два імені – Майкл Керковський та Теммі Фасет. Поліція добре пам'ятала цю історію. дві тисячі другий рік. Фармацевт Майкл, місцева відома постать, володів аптекою, і його подруга Теммі. Зникли безслідно, одразу двоє дорослих людей. Новини розривалися, місто гуло, але з часом припущення змінились. Можливо, вони втекли кудись, чи то від боргів, чи то з романтичними планами, але тепер інша версія. Віклі каже, вони нікуди не тікали, вони мертві, і Г'юго знає, де вони.
Подвійне зникнення, подвійне вбивство. Щоб зрозуміти, наскільки шокуючим було зізнання Пола Віклі, треба згадати, ким були Майкл Керковський і Темі Фасет. Майкл – місцевий фармацевт і власник аптеки. На перший погляд, шанована людина, сім'янин. Але двадцятого квітня дві тисячі першого року поліція провела обшук в аптеці і викрила, що Керковський торгував знеболювальними нелегально, підроблені рецепти, пігулки, і все це не для здоров'я пацієнтів, а для чорного ринку. Майкла Керковський зловили на фармацевтичній схемі повного циклу. Кар'єра пішла під три чорти, дружина теж. У лютому дві тисячі другого його офіційно визнали винним у незаконній торгівлі рецептурними препаратами. Майоріло кількома роками тюрми. Замість адвокатів і психіатра поруч з'явилася Темі Фасет, тридцятисемирічна офіціантка з сусіднього містечка. Вона знала, у що вплутався Майкл, але закохалася по самі вуха. Була готова стояти поруч навіть у камері, якщо треба. Три місяці стосунків, і от-от мав бути вирок. Але за кілька днів до судового засідання у травні дві тисячі другого року Майкл і Темі зникли. Повністю, без дзвінків, без прощань. Найлогічніше припущення – втекли. З коханням, грошима і надією на нове життя десь у теплій країні. Поліція теж не рвала на собі форму. Оформили зникнення, завели справу, оголосили в розшук і все. І от тепер, через рік, Пол Віклі заявляє, вони не втікали, вони мертві. За словами Пола, після зникнення Майкла і Темі до нього приїхав Г'юго Селенський. Не на чай, а з проханням допомогти з тілесними питаннями. Г'юго зізнався, вбив їх разом із Патріком Руссеном, закопали тіла за школою, але потім він почав хвилюватися, що Руссен проговориться, або діти на уроці біології випадково викопають неправильний скелет. Тож вирішив перепоховати. Пол погодився. Удвох викопали тіла, перевезли і закопали в ідеально логічному місці, на подвір'ї самого Селенські. Слова Пола Віклі збігалися з фактами, які вже були в слідства. По-перше, останній дзвінок Темі Фасет. Під час розмови з матір'ю вона раптом сказала: «До нас прийшли якісь двоє чоловіків», і швидко поклала слухавку. Більше вона не телефонувала. Ймовірно, саме в той момент додому Майкла зайшли Г'юго Селенський і Патрік Русен. По-друге, історія з довірою. Під час судового процесу над Майклом він якось прийшов до батьків не сам, а з другом, тим самим Г'юго. Представив його з ентузіазмом. Це мій найкращий друг, він мені дуже допомагає. Справжній рятівник. Батьки були вдячні, у сина важкий період і добре, що є хтось поруч. Вони не знали, що цей рятівник уже тримав ніж за спиною.
А потім Майкл і Темі зникають. Минуло два місяці, і Г'юго знову з'явився в дверях Керковські. Сказав, що знає, де Майкл і Темі. Вони переховуються, бояться поліції. Батьки, звісно, хотіли подробиць, але замість цього Г'юго натякнув на гроші. Майкл довіряв батькові частину своїх заощаджень, і тепер йому потрібно тридцять тисяч доларів, щоб передати сину. Мовляв, йому зараз дуже важко на нелегальному становищі. Батько повірив словам друга, адже сам син його так хвалив, тож віддав тридцять тисяч доларів без зайвих питань. Але на цьому допомога сину не завершилась. Другий візит – ще сорок тисяч доларів. На третьому заході у Майкла старшого щось клацнуло в голові. А чому син не дзвонить сам? Чому він не пише? І де він зрештою? Щоб переконатись, що син справді живий, батько передав Селенський список особистих запитань, таких, на які міг відповісти лише Майкл. Попросив передати і отримати відповіді. І тут друг зламався. Але не морально, а фізично. Замість пояснень він витягнув пістолет. Холодно, без зайвих вступів, сказав: «Віддавай все, що залишилось, зараз». Зляканий батько віддав залишки схованих грошей. Після цього Селенський зник. Лише тоді батьки Майкла зрозуміли, що вони стали жертвами нахабного шахрайства і звернулися до поліції. На жаль, було вже пізно. Як ми тепер знаємо, Майкл і Темі на той момент давно були мертвими, а всі їхні гроші перекочували в кишені вбивці. Після шокуючих свідчень Пола Віклі поліція Люзернського округу не зволікала. Потрібно було негайно перевірити, чи справді у дворі Г'юго Селенські закопані тіла. п'ятого червня дві тисячі третього року в містечко Вайомінг, штат Пенсильванія, прибула команда слідчих із ордером на обшук. Перевіряли все – будинок, підвал, кожен метр подвір'я. Спершу нічого. Здавалося, Селенський добре попрацював, ховаючи свої секрети, але в поліції був козир. Пол точно вказав, де копати. І коли екскаватор почав розривати задній двір, земля заговорила. Спочатку знайшли два розкладені тіла. Експертиза підтвердила – це Майкл Керковський та Темі Фасет. Обох було зв'язано нейлоновими стяжками. Причина смерті – удушення. Стяжки затягнули так туго, що вони повільно задихнулись. На тілі Майкла виявили сліди катувань. За словами Пола, Г'юго намагався дізнатися, де його гроші, жорстоко гамселивши Майкла дерев'яною качалкою, а шию стягував кайданами. Темі найімовірніше тримали в іншій кімнаті, просто як небажаного свідка. Зрештою, Майкл зізнався – гроші у батька. Це змінило плани, грошей на місці не було, а значить, їх не дістати одразу. Тоді Г'юго прийняв рішення прибрати обох свідків і вирушити до Майкла старшого, щоб дістати все, що залишилось. Поліція нарешті знайшла зниклу пару. Копаючи далі, слідчі натрапили на фрагменти обгорілих кісток, зубів, уламків. Здавалося, перед ними масове поховання. На вигляд рештки щонайменше десяти осіб. У дворі шукали двох, а знайшли цілий цвинтар. Підключили додаткових судмедекспертів. І з часом вдалося ідентифікувати ще двох – двадцятидев'ятирічного Френка Джеймса та двадцятидвохрічного Адея Кілера. Обидва місцеві хлопці з кримінальними зв'язками, яких раніше вважали зниклими. Решта поки невідомі. Але загальна кількість жертв за попередніми оцінками могла сягати дванадцять осіб. Виглядало так, ніби Г'юго Селенський роками методично позбувався людей, спалюючи їхні тіла та закопуючи у себе за хатою. Знахідка у дворі Селенський вразила всю Пенсильванію. Хто б міг подумати, що в тихому селищі Бак-Маунтін живе недоброзичливий сусід з газонокосаркою, а потенційний серійний вбивця з колекцією скелетів. Буквально. тридцятирічний Селенський миттєво став зіркою усіх новин. Поліція зібрала достатньо доказів і в жовтні дві тисячі третього його заарештували. Йому висунули звинувачення в вбивстві Майкла Керковські та Темі Фасет. Здавалося, справедливість не забариться, але Г'юго вирішив, що сидіти тихо – це не про нього. десятого жовтня дві тисячі третього року, всього через кілька днів після арешту, він разом із співкамерником вирішили втекти з в'язниці. Їхня камера була на верхньому поверсі. Вночі вони розібрали решітку на вікні. Інструмент – швабра. Після цього вони сплели мотузку з простирадл, бо що ще може стати в пригоді в голлівудській втечі? Далі спускалися по стіні, та один із них зірвався і гепнувся вниз, зламавши собі все, що можна. До лікарні його вивозили гелікоптером, і на цьому для нього кар'єра злодія скінчилась. Зрештою, чоловік залишився паралізованим на все життя. Селенський ж успішно спустився і зник у темряві. Наступного ранку ЗМІ кричали увесь голос: небезпечний вбивця втік з в'язниці. Поліція оголосила масштабний розшук. До справи залучили і місцеві, і федеральні сили. Прочісували поля, ліси, річку. Але, як виявилось, Г'юго все ретельно спланував. Спочатку він дістався до будинку тітки за тринадцять кілометрів від в'язниці. Та, схоже, не була проти приховати племінника на день. Перечекавши добу, Г'юго перебрався туди, де ніхто не чекав. У власний будинок на Маунт Олівет Роуд, де й закопував жертв. Поки всі шукали вбивцю, Селенський несподівано сам з'явився в поліції. Через три дні після втечі він здався.
Його знову заарештували, цього разу під посиленою охороною. А от найцікавіше, за втечу Селенський практично не поніс покарання. Через плутанину з паперами та порушення процесуальних строків справу просто закрили. Ніби нічого й не було, ні втечі, ні простирадл, ні зламаного напарника. Втечу Селенський просто списали. Слідство тривало. Крім Майкла Керковські та Темі Фасет, одразу впізнаних, вдалося встановити особи ще двох жертв – Френка Джеймса та Дея Кілера. Обидва були місцевими, пов'язаними з котиками. За свідченням очевидця, у травні дві тисячі третього Г'юго нібито заманив їх до себе додому під приводом угоди, застрелив із дробовика і спалив тіла в ямі. Прокуратура вирішила почати з цієї справи. Але на суді у дві тисячі шостому році прямих доказів не було. Єдиний свідок – Патрік Русен, колишній спільник Селенський, який заявив, що бачив вбивство. Та захист легко поставив під сумнів його слова, адже Русен сам був замішаний у злочинах і міг свідчити заради власної вигоди. Жодної зброї, Д Н К чи інших свідків не знайшли. Присяжні не дійшли згоди, справа розвалилася, і Селенський уникнув вироку за вбивство. Втім, його визнали винним у знищенні тіл та доказів і засудили до кількох років ув'язнення. Головна справа була ще попереду – вбивство Майкла та Темі. Вона тягнулася роками через спроби Селенські затягнути процес. Численні апеляції, відводи суддів, зміни адвокатів, спроби захищати себе самостійно. І тільки на початку дві тисячі п'ятнадцятого року суд нарешті почався. Головним свідком став Пол Віклі, колишній спільник, який у дві тисячі сьомому визнав свою провину і отримав довічне в обмін на свідчення. Йому вже не було що втрачати. Його виступ у суді був детальним і моторошним, і цього разу надто переконливим, щоб його проігнорувати. У суді Пол Віклі підтвердив все, що раніше розповідав поліції. Він зізнався, що був присутній під час вбивства Майкла та Темі і допомагав у злочині. Мотив – гроші, які Майкл заробив на продажі трьохсот тисяч знеболювальних на чорному ринку. Г'юго хотів ці кошти привласнити. Пол казав, що спершу погодився на пограбування, але коли побачив в будинку Темі, захотів зупинитися. Селенський ж наполягав продовжувати. Майкл довіряв йому, вважав другом, і ця довіра його згубила. Свідчення Пола були шокуючими і максимально конкретними. Саме те, що треба для присяжних. Селенський на суді був спокійний. Усмішка, впевненість, погляд людини, яка вважає себе найрозумнішою в кімнаті. Але тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року кімната відповіла йому вироком. Присяжні одноголосно визнали його винним за вбивство першого ступеня, викрадення, пограбування і купу інших досягнень. Через два тижні суддя оголосив вирок.
Двічі довічне, плюс ще п'ятдесят шість сто двадцять років зверху. Страту він не міг отримати, у Пенсильванії діяв мораторій. Селенський, як і очікувалось, подав апеляції, посилаючись на несправедливий процес і некомпетентність захисту. Усі скарги було відхилено. Остаточну крапку поставили у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер зрозуміло, Г'юго Селенський не вийде на волю ніколи. Після вироку він вирішив дати інтерв'ю. Коли журналіст спитав про рештки на подвір'ї, Г'юго відповів: «Це і мені цікаво, сам хочу знати, звідки вони там взялися». Насправді ж, за даними слідства, на його території могли бути рештки до дванадцяти людей. Імена більшості невідомі. Селенський спалював тіла, щоб приховати сліди. Багато сімей, чиї рідні зникли в той період, так і не дізнались, що їхні близькі, ймовірно, лежать в тому жахливому дворі. Дехто навіть не чув про Селенський до вироку. Для них новини про зв'язок з ним стали шоком. Серед невпізнаних жертв є одна історія, яка досі не дає спокою. Сінді Сон, студентка, що зникла в ніч на Геловін дві тисячі першого року. Її тіло не знайшли ні тоді, ні згодом. Але після арешту Г'юго Селенський сплив цікавий факт. Поліція розглядала його як можливого викрадача. Ба більше, сам Селенський натякав, що знає, що з нею сталося. У своєму ексклюзивному зізнанні він заявив, що в ту ніч їздив з Майклом Керковські шукати пригод. Десь біля університету помітили дівчину в костюмі кролика, вирішили, що це нічний метелик, і вирішили її підчепити. У перекладі з селянсько-психопатської силоміць заштовхали в машину. Далі, за словами Г'юго, вся ініціатива перейшла до Майкла. Начебто він тримав дівчину в металевому сейфі і протягом кількох днів розважався з нею, у найгіршому значенні цього слова. Про добровільність не йшлося зовсім. Сінді, за словами Селенські, задихнулася у тісному сховку. Цю версію перевіряли. Селенський стверджував, що тіло закопане десь в Люзернському окрузі, але ні тіло, ні вуха від того костюму знайти не вдалося. І, на жаль, у справі Сінді Сон досі порожньо, ні підозрюваних, ні доказів, нічого. Залишилися тільки розповіді психопата з претензією на популярність. Чи був Селенський причетний? Дуже ймовірно. Як мінімум, така історія звучить у його стилі: зловити, сховати, знищити. І при цьому ще й розповісти про це з ноткою артистизму. Скільки людей загинуло від рук Селенські – питання відкрите. Засуджений за двох, відомо ще про щонайменше чотирьох, підозрюють до дванадцяти. А скільки залишилось у попелі, який він так ретельно залишав після себе? Як казав один журналіст, Г'юго Селенський – це серійний вбивця, про якого ми знаємо так мало, що аж страшно уявити, скільки ми ще не знаємо.